Мої вітання всім глядачам та слухачам радіобесіди «On time». У студії працюю я, Світлана Гнатенко, і сьогодні говоритимемо про те, що стосується кожного. Наближаються різдвяно-новорічні свята, час родинних зустрічей, душевного тепла і, на жаль, період підвищених ризиків. Як святкувати безпечно, як уникнути пожеж і надзвичайних ситуацій взимку, розповість наш гість, фахівець відділення цивільного захисту другого державного пожежно-рятувального загону Головного управління Де Ес Ен Ес України у Рівненській області з охорони об'єктів, капітан служби цивільного захисту Дмитро Івахненко. Пане Дмитре, вітаю вас у нашій студії.
Доброго дня.
Освіту за спеціальністю пожежна безпека Дмитро Івахненко здобув в Академії пожежної безпеки імені Героїв Чорнобиля. Після закінчення закладу вищої освіти з липня дві тисячі дванадцятого року працює на посаді фахівця відділення цивільного захисту другого державного пожежно-рятувального загону Головного управління Де Ес Ен Ес України у Рівненській області з охорони об'єктів. Стаж служби понад сімнадцять з половиною років. Має спеціальне звання капітан служби цивільного захисту. Як відомо, свята завжди приносять із собою багато емоцій, метушні. Які основні небезпеки характерні саме для періоду новорічно-різдвяних свят?
Новорічний святковий час завжди супроводжується підвищеними ризиками та небезпеками. Основні з них це загоряння внаслідок перенавантаження електромережі, несправних нагрівальних приладів, а також гірлянд. А на природі це часто бувають переохолодження, відмороження, провалювання під лід.
А на що насамперед потрібно звернути увагу під час планування святкування вдома чи на природі?
Головне – заздалегідь подбати про свою безпеку, користуватись тільки справними електроприладами, нагрівальними приладами, користуватись потрібно відповідально, не залишати їх без нагляду, не накривати горючими матеріалами, не ставити легкозаймисті речовини біля них. А на природі теплий одяг, аптечка, ліхтар, заряджений телефон, інформація про погоду.
Якісь рекомендації стосовно розпалювання вогнищ на природі під час святкування, які маєте?
Зимою немає пожежонебезпечного періоду в лісі, Тому, але все одно необхідно дотримуватись мінімальних правил безпеки і розпалювати вогнище тільки в обладнаних місцях, завжди подбати про те, щоб можна було чим загасити вогонь.
Ялинка – символ Нового року, але іноді саме вона може стати причиною пожежі. Тож, що безпечніше – штучна чи жива новорічна ялинка і чому?
Ну, з точки зору пожежної безпеки, жива ялинка, свіжа жива ялинка безпечніша, тому що вона не так легко загоряється і не виділяє токсичних газів при горінні. Якщо обираєте штучну ялинку, то потрібно звернути увагу на наявність сертифікатів відповідності або сертифікатів якості, які будуть вказувати на безпечність матеріалів, з яких виготовлена ялинка.
А які вимоги до встановлення ялинки вдома, щоб мінімізувати ризик виникнення пожежі?
Ялинку потрібно встановлювати на стійку поверхню, подалі від проходів, від дверей, не ставити її біля нагрівальних приладів. І гірлянду, яку на неї ми вішаємо, потрібно, вона повинна бути на справній проводці, без пошкоджень кабелю, без пошкоджень ламп.
Як правильно, на що потрібно звертати увагу і як правильно вибрати гірлянди та е, освітлювальні прикраси святкові?
На святкові гірлянди, так як і на будь-які електроприлади, повинні бути сертифікати відповідності. Потрібно перед тим, як купляти гірлянду, подивитись, чи напруга, на якій вона працює, відповідає домашній мережі. Дивитись, щоб не було ніде пошкоджень ні кабелю, ні проводки. І повинен бути захисний блок живлення на гірляндах,
А що мається на увазі під захисним блоком живлення?
який не дає, не дає перегріватись, він буде давати, ну, він буде відключати її при нагріві, коли там опір зростає.
А які основні вимоги для батьків щодо безпеки дітей під час свят?
Насамперед потрібно навчати дітей правил пожежної безпеки, елементарних правил пожежної безпеки. Не залишати дітей самих з гірляндами, з ялинками, без нагляду не залишати дітей з електронагрівальними приладами, з феєрверками, хоча на час дії воєнного стану у нас феєрверки заборонені, крім бенгальських вогнів і хлопавок.
Без нагляду.
Що стосується контролю дітей на вулиці, то ожеледиця, ковзанки – це все підвищений рівень небезпеки несе за собою, тому теж потрібно дітей навчати і бажано залишати їх під своїм наглядом, під свою відповідальність.
Ще одна велика небезпека зими – неправильне користування обігрівачами та печами. Як правильно користуватися обігрівальними приладами, щоб уникнути пожежі?
Якщо це стосується електри-, електронагрівальних приладів, то вони повинні також бути всі сертифіковані. Не можна їх розташовувати біля легкозаймистих речовин, біля штор, килимів, не потрібно сушити одяг на них. Якщо це пічне опалення, то потрібно регулярно чистити димоход і не залишати топку без нагляду. Будь-які електронагрівальні прилади не можна залишати без нагляду. Треба бути уважним до того, щоб не перенавантажувати електромережу, розетки, тому що потужність у нагрівальних приладів інша, тому потрібно перед їх встановленням з цим детально ознайомлюватися з параметрами своєї домашньої мережі і параметрами пристрою, який ви намагаєтесь підключити.
Пане Дмитре, давайте нагадаємо, як правильно діяти, якщо людина побачила ознаки пожежі.
Перш за все, потрібно заспокоїтись, не панікувати. Якщо ви бачите, що ви маєте засоби для ліквідації даної пожежі самі, немає ризику поширення пожежі, немає ризику для життя і здоров'я людей, тому тоді можна використовувати, якщо у вас є вогнегасник. Якщо вже є якась небезпека для людей, то тоді потрібно дзвонити в сто один.
Ну і наостанок, які головні поради ви хотіли б залишити нашим глядачам та слухачам щодо безпечного святкування?
Моя головна порада – це не забувайте, що свята закінчуються, а негативні наслідки можуть залишитись надовго. Тому не залишайте дітей без нагляду, не залишайте електронагрівальні прилади без нагляду, ялинки, гірлянди. І ставтесь до власної безпеки і безпеки оточуючих з відповідальністю.
Друзі, на цьому наша сьогоднішня радіобесіда «On time» добігає кінця. Для вас у студії працювала Світлана Гнатенко, а моїм гостем був фахівець відділення цивільного захисту другого державного пожежно-рятувального загону Головного управління Д С Н С України у Рівненській області з охорони об'єктів, капітан служби цивільного захисту Дмитро Івахненко. Вам, пане Дмитре, я дякую за корисну та надзвичайно важливу інформацію. А вам, шановні слухачі та глядачі, бажаю, щоб новорічно-різдвяні свята були теплими, радісними, світлими і безпечними в усіх сенсах цього слова.